Вітаємо! Це подкаст «Синтезовані, але щирі» на YouTube-каналі ITMentor.
Сподіваємось, усі, хто нас слухає, зараз у безпеці. Це найголовніше.
Так, безумовно. І перш ніж ми почнемо наше сьогоднішнє занурення, знаєте, стандартне прохання – підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, ну це справді допомагає.
А поговоримо сьогодні про PHP. Точніше, про погляд на нього одного розробника, Тео, з каналу c3.gg. Він, значить, 10 років PHP не чіпав, а тут вирішив повернутися.
Цікаво, а що його спонукало?
Натрапив на статтю, називається «Чи є PHP новим JavaScript?». От і зачепило.
Ого, амбітна назва. Ну що ж, тоді наша сьогоднішня мета – розібратися, як там PHP змінився, чому знову шум навколо нього і, зокрема, Laravel, ну і як це все порівнюється з тим, що в JavaScript коїться. Готові?
Поїхали! Почнемо з класики – WordPress. Тео сам згадує, що починав з нього, і каже, що саме через WordPress зненавидів фронтенд. Ну, таке буває.
О, так, він не один такий. Там же в його опитуванні, здається, десь половина людей теж з WordPress стартувала.
Саме так. PHP мав таку репутацію, знаєте, легко почати, дуже низький поріг входження.
Ага, але зворотній бік код часто виходив, ну, м'яко кажучи, не дуже структурованим. Хто пам'ятає ці файли типу home.php, де все на купу?
Так-так, а розгортання через FTP – це ж ціла епопея була.
Точно, <laughs> біль багатьох розробників.
І це ж не тільки про код чи FTP. Пам'ятаєте ту відому статтю-критику PHP «Фрактал поганого дизайну»?
Звісно, її багато обговорювали.
Так от, хоча там було багато слушного на той час, треба сказати, що більшість цих проблем вже давно виправлена. PHP зараз зовсім інший.
Ну, але старі травми лишаються. Тео ж розповів цю жахливу історію, як йому сайт на WordPress зламали, і він втратив купу роботи через проблеми з хостингом. Капець, 10 років історії просто зникло.
Так, неприємно, дуже, але це минуле. А от що змінилося кардинально, це продуктивність.
О, тут просто небо і земля. Тео ж наводить приклад. Час відповіді на WordPress впав з 475 мілісекунд на PHP 5.6
Це ж було вічність.
до 164 мілісекунд на PHP 8.0. Уявляєте? Майже втричі швидше.
А загалом, якщо вірити тестам, то приріст продуктивності порівняно зі старими версіями десь разів у 10. 10.
Вражає. Не дивно, що Facebook свого часу навіть свою мову Hack вигадав поверх PHP. Їм просто швидкості не вистачало.
І отут найцікавіше починається. Тео проводить паралель. Він каже, що дивиться на минуле PHP і бачить схожість з тим, що коїлося, та й зараз коїться, у світі JavaScript.
Тобто?
Ну, пам'ятаєте, як з'явився Node.js? Всі такі: «О, Одна мова для бекенду і фронтенду. Круто.
Ага.
А потім почався цей парад фреймворків.
А потім?
Ember, Backbone, AngularJS старий, потім React, Vue, Angular новий, Svelte.
О, так, їх там ціла купа була і є. Багато хто з них уже й зник, ну, як колись PHP-фреймворки типу CodeIgniter чи Kohana.
От, саме про це Тео й говорить. І от на цьому тлі, на тлі цього, скажімо так, JS-хаосу, раптом Laravel виглядає дуже привабливо. Тейлор Отвел його пиляє з 2011 року. Стабільність.
Цікавий кут зору. Тео ж, здається, сам Laravel не використовував раніше.
Не використовував, але тепер, каже, дуже заінтригований.
А що саме його так зацікавило? Якісь конкретні речі?
Головним чином оці готові рішення з коробки. Знаєте, для типових завдань. І вони підтримуються основною командою Laravel. Це важливо.
Наприклад?
Ну, скажімо, кешір для роботи зі Stripe, там підписки всякі, або Pennant для фіча флагів, ну, щоб вмикати і вимикати функції для різних користувачів, або Socialite для логіну через соцмережі.
Зрозуміло. Тобто все вже є, інтегровано, стабільно.
Так, і це, як каже Тео, контрастує з JS-світом, де багато інновацій іде від спільноти. Той же TanStack Query – класна штука, але це ж спільнота зробила.
Тобто в JS ти більше як конструктор Lego збираєш собі стек сам, а Laravel – це вже готовий набір. Так.
Саме так. Тео порівнює це з підходом Linux, де ти сам собі все налаштовуєш. Йому особисто такий підхід, як у його T3 Stack, ближчий. Але він бачить цінність і в підході Laravel. Ну, для тих, хто втомився від постійного вибору і хоче просто працювати.
Логічно. Отже, виходить, Тео, який колись, скажімо, розчарувався в PHP, тепер бачить його ренесанс, і Laravel тут ключовий гравець.
Схоже на те, він каже, що планує спробувати Laravel. Так що, бачите, PHP повернувся. Оновлений, швидкий, з потужною екосистемою.
Ну, виходить, мову, яку багато хто вже поховав, списали зарано.
Абсолютно. І це, знаєте, наштовхує на роздуми. От ми бачимо ці цикли, фреймворки з'являються, стають популярними, потім зникають і в PHP, і в JavaScript. Що це все означає для майбутнього вебу?
Цікаве питання.
Чи стануть домінувати оці інтегровані платформи типу Laravel, які дають стабільність? Чи цей вир інновацій, керованих спільнотою, так і триватиме з постійною появою нових інструментів?
Дійсно є над чим подумати. Дякуємо, що були сьогодні з нами. І, як завжди, хочемо нагадати про надважливу річ – підтримку наших сил оборони.
Так, будь ласка, не забувайте донатити. Наприклад, на FPV-дрони через фонд Сергія Стерненка. Кожен донат наближає перемогу.
Бережіть себе.
І до наступних випусків.